І прошу, Олександр.
Шановні присутні, питання, питання продажу нерухомості є дуже болючим для ужгородців. Однак ми повинні відпрацювати спільно певний підхід в цьому питанню. Тобто ми зараз вже перед тим, як будуть об'єкти проговорюватися, ми маємо мати певний підхід і розуміння, до чого ми хочемо прийти в результаті цих громадських слухань. Якщо продавати, то що продавати, що не продавати, чому потрібно продавати, чому не потрібно продавати. У мене особисте, я нікому не нав'язую, таке бачення є. Значить, нерухомість, вона в залежності від того, в якому вона управлінні, вона може в місто приносити дохід, а може забирати, відповідно. Якщо нерухомість в занедбаному стані, вона через певний час приходить у, ну, розруш... руйнується. І тому з кожним, з кожним місяцем навіть, з кожним дощем, з кожною порою року ці руйнування можуть породити до того, що ця нерухомість уже зовсім не буде нічого варта. Приклад, у нас е, е, член громадської ради займається, опікується е, спортивно-реабілітаційним центром майбутньому Тіхова тринадцять Б. Наразі для того, щоб підтримати виключно цей об'єкт в належному стані, не допустити йому зовсім зруйнуватися, тільки на один об'єкт потрібно шістсот тисяч гривень виділити. Тож тому питання в тому, якщо такі об'єкти, як Тіхова тринадцять Б, такі великі котельні є, і вони от в критичному стані, то на мій, і вони не можуть бути здати в оренду, тобто приносити дохід міста, але через певний час місто зовсім може позбутися е, е, вартості цієї нерухомості, тому що вони будуть в занедбаному стані, то такий перелік визначити, і цей перелік внести в програму приватизації. Об'єкти, які дають місту дохід, зважити, чи потрібно їх продавати в принципі. Тому вибрати якийсь підхід. Мій, моя пропозиція, підхід в тому, якщо дохід, нерухомість приносить дохід, її не продавати. Якщо нерухомість буде вимагати певних витрат або її технічний стан через певний час призведе до того, що вона зовсім зруйнується, її продавати. Тому що е, ми втратимо зовсім цю нерухомість. Це така пропозиція.
Дякую.
Я е, бажаю.
Орендна плата складає на сьогоднішній день проіндексована орендна плата п'ятдесят одна тисяча шістсот сімдесят вісім гривень двадцять дев'ять копійок.
Чи вчасно сплачується?
В місяць? А заборгованість є?
Да, в місяць. М, На сьогоднішній день заборгованість у них в межах двох-трьох місяців.
Будь ласка, по театральній сім А, яка орендна плата? Можете сказати?
М, Зараз. Е, Так, тут є три об'єкти сім А, які розглядаємо.
Всі, якщо можна.
Значить, е, пункт п'ять, театральна сім А, орендна плата тисяча триста дванадцять гривень п'ятдесят дві копійки. Раз об'єкт.
Яка квадратура?
Ну, площ, площа сто вісімнадцять квадратних метрів.
Інший об'єкт на Театральній сім А, площа сто двадцять дев'ять і шість квадратних метрів, орендна плата тисяча п'ятсот п'ятдесят одна гривня вісімдесят дев'ять копійок.
А ви маєте?
І третій об'єкт, ну вам цікаво, послухайте, будь ласка, третій об'єкт на Театральній сім А, площадю сто шістдесят вісім і три квадратних метрів, орендна плата дві тисячі двадцять сім гривень вісімдесят копійок.
Дослухайте, будь ласка. Дякую.
От за це ми і тут зібралися.
Коротко, потім Яна, потім Вікторія.
Ми, ми, ми за це тут зібралися. Ми розуміємо, що треба продати. Ну, як казав пан Харченко, не ця влада має продавати, бо судя по тим цифрам, ми за то тут і зібралися. Депутати це можуть вирішити. Хто не знає, де Загорська, хто Крилова. Ми не осмислили, що ви говорите. Но ми поняли, ми зрозуміли, що тут мутняки, розумієте?
Жаль.
І ми не довіряємо цій владі. Зато хочемо накласти мораторій. І, і от, от це ми, ми будемо говорити, ми будемо говорити триста об'єктів. Повірте мені, тут навіть некоторі хорошо оцінені і правильно. Коли хочеш щось зробити, треба і пару хороших показати. Ви, ви розумієте, тисячу гривень сто вісімнадцять квадратних метрів. А чому це не я орендую?
Ну, у нас, на жаль, тема громадських слухань інша.
Ні, ні, ні.
Чому не ви орендуєте це на наступний раз?
Ви розумієте, ми, ми тут зібралися не депутати, ми не продали. Так пішло постійно, пішло, пішло. Між іншим, пан мер уже сидів за це.
Дякую.
Він дуже возвращався.
За театральну?
Дякую, Віктор. Яна, Вікторія і потім мужчина.
Доброго дня, Яна Михайлівна Сивоножка. Ви знаєте, я повністю підтримую цього чоловіка. Вибачте, не чула, як вас звати, Віктор.
Віктор.
Ми зібралися для того, щоб зупинити взагалі дерибан в місті Ужгороді. Ми не можемо розглядати тисячу Ужгород як такий. Ми зібралися для того, щоб сказати, ця міська рада, якій ми не довіряємо, не може продавати наше майно. І я думаю, ми маємо за все голосувати, що нічого на сьогоднішній день, поки йде війна, ніде, ні в одній країні, поки йде війна, не роздерибанять. Якщо наша міська рада, якщо е, теперішній виконуючий е, мера, якщо вони вважають себе хорошими, хазяйновитими, скажімо так, господарями, тим, яким довірили, так нехай вони знайдуть іще орендарів, навіть не ті котельні, нехай знайдуть їм якесь примінення, нехай знайдуть ті кошти і нехай вилучають з них гроші. Хороший господар завжди знайде лад в своєму господарстві.
Дякую, пані Яна. Вікторія Косаленко і там мужчина, потім Харченко.
Я би хотіла підтримати попереднього виступаючого і додати підтримку всіх сказаних слів про те, що ми зараз слухаємо на хвилиночку начальника управління майном. Начальника управління майном. Питання до начальника управління майном, якому ця громада, шановна, вручила своє комунальне майно, це наша власність, не ваша. А ви зараз з трибуни говорите так, як, як ніби це власна ваша власність. Ви до неї причетні, звичайно, в якійсь мірі. Але якщо ми тут, ви нас, будь ласка, послухайте і, будь ласка, поважайте тих людей, які прийшли висловитися з того приводу, що ми не задоволені тим, як ви управляєте нашим майном. І скажіть мені, будь ласка, економічну доцільність, скільки людей вас тут запитало, економічну доцільність продажу цього майна. Назвіть, будь ласка, останній раз, коли це майно виставля-, виставлялось на аукціон з приводу передачі за одну гривню, так як робилося, наприклад, в Польщі. За одну гривню давали людям, підприємцям, які хотіли розвивати місто, хотіли розвивати бізнес, їм давали за одну гривню в оренду для того, щоб вони його покращували, для того, щоб вони створювали додану вартість, для того, щоб додана вартість у вигляді податків поступала в місцеві бюджети і так їх наповнювала. А не так, як ви зараз все продаєте, наше, не ваше, ще раз кажу. І тут сидять депутати, і шкода, що Андріїв не дочекався, поки я буду виступати, тому що прикриваються тим, що місто не має е, коштів на те, щоб ремонтувати дитячі садочки і вулиці. Мають, все мають, відмивають кошти через комунальні підприємства. Це однозначно.
Дякую.
Тому, тому у мене питання доцільність, економічна доцільність продажу цих об'єктів. І чому ці об'єкти не виставляються так, як пан е, запитав вас, який виступав, він вас запитав, чому не він орендує це приміщення, коли воно виставлялось останній раз на аукціон і за яку суму?
Дякую. Бакіна репліка.
Для того, щоб не повторюватися щодо, щодо доцільності продажу об'єктів, я перший раз в житті, але погоджуся з головою громадської ради, який виступав, і ви всі уважно його, напевно, слухали, який чітко, ясно розповів про доцільність продажу о, більш ніж половини цих об'єктів, які були запропоновані. Стосовно о, ще вашого прикладу щодо одної гривні, прошу звернути вашу увагу, що в Польщі інше законодавство, і наше законодавство не дозволяє передати будь-якій фізичній особі за одну гривню направо, наліво, сьогодні, завтра, або, або продати за одну гривню з аукціону.
Дозволяє, дозволяє. Доз... Ви брешете, ви брешете.
Не дозволяє. На цьому точка.
Дякую. Пан Ярослав, пан Харченко.
Тетяна Вікторівна, дякую вам за змістовну доповідь, але хочу опять-таки вернутися В предмет цього, цих зборів. Не, не розглядайте питання оренди, доцільності цієї оренди. Це треба окремо збиратися по кожному орендованому об'єкту, обговорювати його вартість оренди. Тому моя пропозиція, яку прошу внести в резолюцію. На продаж виставляти ті об'єкти, які е, будуть продаватися через е, відкриті торги. Через аукціон. Через аукціон, так. Це все виставляйте, це раз. Друге, обов'язково продавати котельню на проспекті, обов'язково продавати е, цю, як її, хімчистку. Это офис всех бомжей города Ужгорода. Товарищи, пожалуйста, прийдіть туди на проспект, скажіть тим людям, які там живуть, що це так і залишиться. І я, і, ну, Славік, ну, тебе влаштовує цей об'єкт?
Такое, что э, буквально десять лет тому назад там все функционировало, сдавались в аренду помещения, работали там внутри предприятия, что потом случилось и как можно было так перестать, я не знаю.
Ну.
Хорошо, встречный вопрос. Куда бомжей деньги? Ладно, куда бомжей деньги? Куда?
Друзі, увага!
Все,
Бомжі – це важливо, але це окрема тема для громадських слухань.
Хай там
Давайте про майно. Дякую, ми вас почули. В'ячеслав Харченко.
Я хочу,
Слухаємо один одного, будь ласка.
я хочу ще раз наголосити тому пану, що виступав передо мною. Що ми сьогодні зібралися для того, щоб думати, чому там живуть бомжі. Якщо зиму перезимували, літо як-небудь вони проживуть до того, поки почне робити нова каденція нашої міськради.
Як люди будуть жити в дворах, то при чому тут бомжи?
Я мовчу вас слухав, помовчи, пожалуйста.
Ну.
Не мож... Я там родився і виріс на тому проспекті.
Ну.
І я впевнений, що я, може, ще пару людей десь е, в залі, які знаходяться, знають город е, так же само, як і я. Тому я хочу ще раз сказати, ми тут зібралися, ми маленько ушли від теми. Шановний головуючий і вся громада е, міста Ужгорода, ми тут зібралися для того, щоб заборонити дерибан цієї каденції депутатів-запроданців нашого ужгородського майна. Тому вношу резолюцію. Давайте голосувати за повне, абсолютне блокировку всіх майнових рішень, які вони хочуть винести на сесію. Або ми приступимося до акції громадського супротиву прямо на сесії. Дякую.
Дякую.
Війна йде, газ Росія перекриє, що будете вогонь по хаті накладувати? Це є майно, треба зобов'язати сьогоднішню владу депутатів консервацію котелу. Консервацію. І ви це зрозумієте прекрасно люди.
Для чого? Газ подешевшає. Що ми з тими котельнями будемо робити?
Так є приміщення на котельню, а приміщення на котельню дозволяє встановити будь-який котел.
Є котли індивідуальні у кожного, що дешевше котли.
Це є майбутнє ваше, це об'єкти, які не підлягають ні в якому конкурсу приватизації.
Дякую, мужчина. Будь ласка, представтесь, бо ведеться протокол.
Вінницький Олег Васильович.
Олег Васильович. Дякую. Друзі, прошу коротко, ще ви і йдемо далі.
Але побудувати трохи, то й бомжей буде в два рази більше. Ще пакують трохи, буде в два рази більше.
Мужчина, будь ласка, ви тут не говорите, я перепрошую.
Закарпаття Донбасса. Мы подали э, письмо по поводу котельной, да, на Грушевского четыре А или шесть А, что предоставили нам, как переселенцам, возможность на площади этой котельной побудовать жил- житло для нас. Это нельзя сделать? Там пусть будут жить бомжи, а мы не люди, что ли?
Я хочу сказати, що в Ужгороді є вам туди можливість десять разів більше. Не треба чіпати котельні, не можна виходити.
Хорошо, вопрос к вам. Где, где возможно? Вы покажите, пожалуйста, землю, где возможно побудовать, побудовать житло для переселенцев, то есть для определенную площадь. Вы можете сказать,
Дякую.
Да.
да?
Я перепрошую, друзі, але мушу вас усіх повертати у русло сьогоднішніх громадських слухань.
восьме березня сорок шість.
У вас ще буде щось по, по темі? Дякуємо, дякуємо доповідачу. Ідемо далі, рухаємось далі. Коротко. У нас було прохання щодо фінуправління міської ради. Чи є тут фінуправління? Хтось мав бути з фінуправління по бюджету, по перевиконанню бюджету. Вже пішла, так? Не дочекалась. По фінуправлінню. Настя Бачинська, коротко, будь ласка.
Шановні, якщо можна, справа в тім, що ми були на депутатських комісіях, і фінуправління прозвітувало, що у нас є профіцит бюджету. Всі про це говорять. Минулий рік, чотирнадцятий і дві тисячі тринадцятий рік, керівники міста жалілися, що казначейство затримує оплати. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році проблем з казначейством немає, проплати не затримуються. Місто має перевиконання бюджету за перший квартал більше, ніж на п'ятдесят мільйонів. Просто їх треба перекинути з загального фонду на спецфонд. Тому обґрунтування продажу об'єктів, що програма приватизації потрібна, щоб залучити двадцять п'ять мільйонів, не є обґрунтовано економічно, тому що місто заробило ці кошти, є профіцит, і ці кошти просто треба перекинути на сесії відповідним рішенням. Також хотіла зазначити, що кошти, які в дві тисячі тринадцятому році і дві тисячі чотирнадцятому були заморожені на казначейських рахунках, їх місто не використало, і ніхто з депутатів, ні фінуправління не займається цим питанням. Це майже сто мільйонів гривень, п'ятдесят вісім тринадцятого року і шістдесят вісім чотирнадцятого року. Тобто кошти в місті є. Тобто обґрунтування фінуправління, що місту потрібно продати об'єкти, бо двадцять п'ять мільйонів не вистачає, воно не базується. І як виступала Полтавцева, вона не може назвати ні одну вартість ні одного об'єкта. І каже нам, що недоцільно назвати оцінку станом на дві тисячі третій рік. Вони просто не хочуть називати. Оцінка об'єктів є. В інвентарній справі попередній, є балансова вартість об'єктів. Просто вони приховують ці цифри. І як можна виставляти на програму приватизації сорок вісім об'єктів і не навести навіть ціну Чи ми получимо ті двадцять п'ять мільйонів, а може ми тільки мільйон получимо, а може навпаки тут, я не знаю, на мільярд гривень майна. Тому такий підхід є необґрунтований. І вже три рази це питання піднімалось і все одно намагаються втулити нам цю програму приватизації без цифр. Без цифр не можна давати об'єкти. Ми, на рахунок котелень, ну я не знаю, тут пан каже, що їх не можна приватизовувати, їх треба зберегти. Справа в тім, що у міста є потреба у будівництві двох садків в новому районі і одної школи. І були виділені кошти, потім судили за землю, школа не побудована, гроші розтрачені непонятно на що. Є території котелень великі, які вряд чи продадуться. Спокійно на ці, цю територію можна змінити цільове призначення і там побудувати і ці садки, і школи, тільки треба правильно господарювати. Це дуже стосується Грушевського, Легоцького котельня там, якраз великі території. Ну, хімчистку не знаю, що хтось її купить, звісно, за багато мільйонів.
То там в хімчистці будуйте садик, а котельню не чіпайте.
Да, там же ж два, два садка.
Рядом з хімчисткою знаходяться ще два садика, тому побудувати там заклад навчальний було би нормально. На рахунок театральної, значить, театральна – це лице міста, це фасад на всіх відкритках. Як можна продавати лице міста і ще й за оренду получати тисячу триста гривень за сто вісімнадцять квадратних метрів? У всьому світі нерухомість в центрі сама дорога, чи в Нью-Йорку, чи в Лондоні, чи ще десь. У нас театральна сім А сама дешева. Не можна в центрі продавати, тому що корону вже продали, було зобов'язання інвестора влити скількись там вісім мільйонів в реконструкцію.
вісім мільйонів.
Рік сплив, гроші не влиті, об'єкт не реконструює. Тепер на відкритках у нас ліса будуть рік, два, три роки. Продасте театральну сім А, там опять будуть ліса і весь Ужгород буде в стройках. Тому, а, в попередньому, да, у травні закінчилось зобов'язання по реконструкції корони. Тому однозначно центральні ці е, приміщення, їх не можна вносити в програму приватизації, а в резолюцію я пропоную ще й внести, щоб переглянули ціну оренди. Тому що не може бути така вартість оренди квадратного метра на театральній. Ну, така моя пропозиція.
Дякую.
Нормально підтримуємо.
Давайте трохи пришвидшимось, переходимо до виступів уже із залу. Я Ростислав Балков просить слово і потім просив від ініціатора Василь Маняк.
У мене питання просто до управління майна, чи індексувалася орендна плата за період з жовтня, здається, да, коли у нас пішов індексація, з п'яти до семи відсотків.
Голосніше, будь ласка.
Кажуть, що індексується щомісячно. Наступне питання, а чи зараз, якщо у нас є, так як мотивували, значить, потреба в коштах двадцять п'ять мільйонів, чи е, яка логіка продажу самих цікавих об'єктів не е, на аукціоні, а просто на викупі за якоюсь нібито фіксованою ціною, яка встановлена і, е, значить, зроблена фактично під клієнта, який буде викупляти? У мене все, дякую.
Дякую. Реагуй.
Значить, спосіб викуп це придумано не нами, ініційовано не нами, як е, працівниками управління майновості департаменту. Якщо об'єкт,
Там мікрофон, і ви можете підійти до мікрофону.
Ви запитали, чому саме шляхом викупу запропоновано приватизувати ряд об'єктів в центральній частині міста, оскільки ці об'єкти були здані в оренду відповідно до чинного законодавства про приватизацію. Орендар зробив всі, всі необхідні дії для того, щоб отримати право на оренду. І оскільки він зробив ці всі встановлені законом дії, звернувся у встановленому законом порядку надати йому це право, ми не можемо його ігнорувати і не, і не винести на розгляд сесії.
Дякую.
Він вніс покращення в двадцять п'ять відсотків, наскільки ми знаємо, правильно? А двадцять п'ять відсотків це він взяв собі на бумазі, кошторис намалював, поштукатурив там і побілив. І це є двадцять п'ять відсотків.
Він виходив із оціночної вартості.
Ідемо далі. Прошу, Василь Маняк, якщо можна, коротенько.
Так, друзі, е, готуючись до громадських слухань, ми провели е, деяку роботу, і в тому числі це були консультації з ріелторами, які виступили в якості експертів щодо доцільності реалізації майна міста Ужгород саме зараз. Висновок такий. Кризовий час, а кризу, очевидно, відчуває, розуміє кожен з нас, вартість майна падає, це світова практика, це не тільки в місті Ужгороді, це світова практика. А в місті Ужгороді вона впала як мінімум на п'ятдесят відсотків. Це мінімум, крайній мінімум, який експерт е, взявся озвучити, щоб потім його не звинувачували у е, заангажуванні. Перше. Друге. Е, ці речі вже зараз сплили в процесі громадських слухань, але готуючись, ми виявили, що методика обрахування вартості майна, методика обрахування зроблених покращень, самі ці механізми є вкрай непрозорими та неадекватними, неринковими, такими, які не відповідають сучасним нашим вимогам. Сподівань на спроможність влади цієї каденції переформатуватися, переглянути ці принципи та положення і адаптувати їх до сучасних ринкових вимог у нас немає. Ця влада, очевидно, є неспроможна це зробити. Третє.
Тут була озвучена е, е, значить, думка, і ми також її у процесі своїх досліджень виявили, що вже станом на тепер профіцит бюджету вже складає понад п'ятдесят мільйонів. До кінця року він, можливо, буде складати іще один бюджет міста Ужгорода, це понад двісті мільйонів гривень. Тому абсолютно підтримую е, декілька попередніх реплік на предмет того, що аргумент недостаток двадцяти чи двадцяти п'яти мільйонів гривень у бюджеті і ради цього продавати в кризовий час по непрозорим схемам, е, очевидно, некомпетентним людям наше майно, яке ми їм довірили, це, це буде просто злочин. Дякую.
Дякую, будь ласка, друзі, до виступу.